Пропоную переглянути озимі посівні. Подивимось, чи є хвороби, чи є шкідники, чи розкущилася наша озима пшениця. Наша пшеничка перезимувала добре, має гарний колір. Кущення вже ми отримуємо, але хотілося б більше. Болячок поки що я не наблюдаю. Ніяких шкідників поки що нема, поки що. Але нагадую, що весняне відновлення вегетації відбувається при середньодобових температурах плюс 5, плюс 12. Саме тоді доцільно провести перший захист озимих від хвороб та підживити. На першу обробку я пропоную зробити бакову суміш: стимулятор, фунгіцид, інсектицид. А саме, стимулятор Грінстар 600 мл на гектар. Препарат забезпечує активацію газообміну та приріст вегетативної маси, засвоєння глюкозидів рослини та стимулює продуктивне кущення. Додамо фунгіцид Маестро, ципроконазол, пропіконазол, пів літри на гектар. Це дуже гарний перший захист від хвороб, мучнистої роси, гельмоспоріозу, іржи, септоріозу листя або колосу. Або можна використовувати флутрівіт Максі 250 мл на гектар, флутріафол. А ще додамо до бакової суміші інсектицид системної дії Канонір Дуо, норма 100 мл або 150 мл на гектар, щоб ваші рослинки ніщо не з'їло. Кому потрібен стимулятор, фунгіцид або інсектицид на першу обробку, в шапці профілю є мій номер телефону, телефонуйте, є на складі.